Юрій Береза і Юрій Тимошенко – одна команда. До Коломиї завітав легендарний командир добровольчого батальйону «Дніпро-1», член військової ради партії «Народний фронт» Юрій Береза, щоб підтримати свого прикарпатського побратима, кандидата у народні депутати України Юрія Тимошенка.
Ми його неодноразово бачили по телебаченню, правда, депутати. Це Тимошенко Юрій.
Військовий зазначив, що разом з коломиянином готовий будувати міцну, незалежну та сильну державу.
У нас відкрився другий фронт. І другий фронт цей називається «Вибори до Верховної Ради». А звичайно, як зазвичай, от, маючи певний досвід того ж 2004 року, першого Майдану, другого Майдану, от коли після першого Майдану я сказав там, все, крапка, ми перемогли, тепер ми пішли додому, а політики нехай все вирішують. І ми отримали ще гірше, що ми мали. Тому я тут, тому я з побратимом.
Командир батальйону «Дніпро-1» зазначив, що разом зі своїми побратимами, такими як і Юрій Тимошенко, вони зможуть виконати найосновніші три кроки – створити національну армію, створити національну міліцію з добровольчих загонів і створити, за прикладом Швейцарії, резервну армію з чоловіків, які не пішли ні до лав міліції, ні в армію. Вони мають бути готові у будь-який час стати на захист держави. Якщо цього не зробити, за допомогою зміни законодавства у парламенті України не буде, вважає Береза.
Скрізь їздю, там, де по всім містам, там, де йдуть ті, хто пройшли горнило цієї війни. І повірте мені, от за кого я їздю і прошу, вони не продадуться. Тому що нам не дозволять, от наші побратими, які там, яких нема вже з нами, ну це у нас зовсім інша вже психологія і психіка. Можливо, ми навіть десь хворі і все інше, але ми чітко розуміємо, якщо не ми, то хто?
Від початку цього перемир'я батальйон втратив 4 побратимів. Проте бійці знищили Омський, Томський та Санкт-Петербурзький спецнази. І скільки б не приходило ворожих загонів на нашу землю, стільки вони будуть готові їх знищувати. А зрадників України обіцяли посадити на кіл у центрі Києва. Кандидат у народні депутати від Народного фронту Юрій Тимошенко підсумував зустріч, зазначивши, що готовий боротися і відстоювати право на свободу своїх громадян.